І 49 вірша. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши, йому відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона. Алілуя Богу нашому! Браття і сестри, ми сьогодні вже на цьому місці багато чули Слова Божого. Написано: віра від слухання, а слухання від Слова Господнього. І я знаю, що в багатьох серцях вже є віра, що зараз Господь торкнеться і болячка покине тіло. Алілуя! Тому що Бог наш, Він є живий Бог. І ми сьогодні є свідками того, сотні і тисячі людей свідкують про себе, як Господь явив милість до них. Сьогодні зі мною приїхав служитель із Кривого Рогу, не хватило часу. Він також має свідоцтво, як Господь його уздоровив, як Господь уздоровив його дітей після аварії. Тому що наш Господь, Він є вчора, сьогодні і повіки є той самий. Хвала йому! Я читав два місця із Слова Божого. Давид прийшов і, здається, спізнився Давид, але Бог не спізнився. Місто Секелаг спалене, сини і дочки забрані в полон, жінки, сім'ї, немає нічого, пусте місце. І Давида хочуть побити камінням, доцарювався, докерувався. Але він, написано, плакав. Плакав Давид і плакали люди, аж поки хватило їм сили. А пізніше написано, Давид укріпився надією на Господа. Алілуя! Можливо, сьогодні не маєш надії на людей. Можливо, сьогодні не маєш надії на лікарів. Але є сьогодні лікар над лікарями. Ім'я йому Ісус Христос з Назарету. Він є Духом Святим є тут. І Він вже почав свою працю. Хай прославиться ім'я Його. І каже до священика: принеси мені ефод. І коли принесли ефод, Давид попрошає Господа, чи йти мені, чи я дожену цю орду, цей полк. А Господь відповідає йому і каже: біжи, бо доженеш і визволиш. Господь не спізняється, людина може спізнитися, а Господь приходить вчасно. І Бог явив велику милість. І ті сини і дочки, які були в полоні вже захвачені, написано, їх вони не вмерли, вони не загинули, але живими їх забрали в полон. І вони були назад повернуті на свою землю. І прославилося ім'я Господа. Я читав місце із Нового Заповіту, де прийшов одного разу цей Яїр до Ісуса Христа і каже: учителю, зайди в дім мій, тому що одна єдина дочка, вона є хвора при смерті, зайди і допоможи.
Ісус наблизився до дому Яїра, але знаємо, що сталося по дорозі. Жінка, яка була хвора 12 років, вона положила в серці своєму приторкнутися до Ісуса Христа, тому що вже все витратила, всякі кошти, які мала, і прийшла ще в гірше положення і в гірший стан. Яїр стоїть, можливо, і думає: «Учителю, чому ти не спішиш?» Йому кожна хвилина, можливо, годиною стає, тому що дочка там при смерті, а Ісус ніби не спішить. Браття і сестри, я хочу сказати, що Бог ніколи не спішить і ніколи не спізнюється. Алілуя йому! Він приходить вчасно, хай прославиться ім'я Господнє. І коли ще тут розмова з жінкою тією, приходять з того дому до Яїра. Найбільше випробування, напевно, вже тяжчого бути не може. Не турбуй учителя, вже пізно кликати його додому твого, немає вже твоєї дочки, померла. Але Ісус побачив його стражденне серце і каже до нього, озираючись: «Не лякайся, тільки віруй, і буде врятована». Алілуя! Останнє слово сказав начальник життя, останнє слово сказав Син Божий. І ми знаємо, що сталося. Зайшов він в той дім, і дівча піднялося. Ця дівчина піднялася, стала живою, стала здоровою, тому що сила Воскресіння зайшла в той дім, сила Божа наповнила, і прославилося ім'я Господнє. Браття і сестри, Ісус Христос той самий сьогодні в Збужі. Алілуя йому! Я відчуваю присутність Господню, як хмара Господня зупинилася над місцем цим. Зараз торкнеться Він до твого серця, зараз торкнеться Він до тіла твого. Він бачить твою проблему, Він бачить хворобу серця, Він бачить інші проблеми, Він бачить, що ноги твої болять, Він знає всі твої болячки і недуги. Він сьогодні є живий Бог. Він прийшов врятувати тебе і дати милість для тебе. Можливо, хтось каже: «Не турбуй учителя». Можливо, хтось каже: «Вже пізно». Можливо, четверта стадія, вже пізно, не турбуй учителя. А я кажу тобі, клич його, він є тут. Клич його, чуєш? Торкайся до краю риз його, тому що сила ісцілення є на місці цьому. Алілуя Богу нашому. Брати і сестри, ми йдемо до молитви. Я хочу вже молитися. Я хочу, хай діє вже Дух Святий. Я не можу щось більше сказати. Хай Він говорить. Ми знаємо Бога живого. Він є воскресший, Він є сильний Бог. Хто є хворий в цей момент і має віру, піднімайте руку во ім'я Господа перед лицем Божим. Алілуя! Вище піднімайте, вище. А сила Господня вже сходить. А Господь вже торкається. Чуєш? Тебе вже торкнувся Господь. Прославляй ім'я Боже. Воздай славу Всевишньому.
Тому що та болячка, та хвороба покидає тіло твоє. Во ім'я Ісуса Христа. Ризи Його на місці цьому. Торкайся в цей час, торкайся, друже, мамо дорога і батьку. Він взяв твої немочі, Він взяв твої хвороби, Він взяв твоє прокляття, Він поніс на Голгофу, щоб ти був сьогодні здоровий і прославив живого Бога. Алілуя! Я славлю тебе, Царя царів! Я славлю тебе, Господь! Я славлю тебе за оздоровлення! Я славлю тебе за перемогу твою! Алілуя! І во ім'я Ісуса наказую всякій хворобі в цей момент вийти во ім'я Господа раз і назавжди! Хай сила Воскресіння, хай сила Божа звершить роботу свою! Алілуя! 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 Свят, свят Господь Саваоф! Ми дякуємо за рани Твої, ми дякуємо за Слово Твоє. Не лякайся, тільки віруй, не лякайся, хай сьогодні це слово досягне кожного серця, Боже. Авва Отче, во ім'я Господа, во ім'я Твоє просимо і дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, алілуя Тобі, алілуя, свят Господь, Агнець Божий, який взяв на себе гріхи цілого світу, який взяв на себе хвороби, який взяв на себе усі нещастя і горе людське. Алілуя, алілуя, алілуя! Слава, слава, осана, поклоніння Богу живому! Все творіння, все живе славить Тебе, і ми дякуємо Тобі за оздоровлення хворих людей. Ми благословляємо ім'я Твоє. Бо від віку і до віку Ти є Бог. Алілуя. Браті і сестри, я хотів би, щоб ми від щирого серця, неформально сказали «Слава Богу!» І зцілення продовжується. Написано в Біблії, в російському перекладі: «И исцеление твое возрастет». Божа праця почалася. А Він є Альфа і Омега, Він початок і кінець. Якщо Він почав, Він довершить. Посеред дороги не лише тебе. Довірся Богу і во ім'я Ісуса протистой всяким сумнівам і невір'ю. Тому що ворог, він ходить, як лев рикаючий. Але наш Бог, Він переміг, слава Йому. Яка його перемога буде в твоєму тілі, в твоїй душі, в твоєму дусі. Браті і сестри, я знаю, що у вас вдома багато є отих переживань. Можливо, хтось залишився хворий на ліжку в вашій домівці. І ви прийшли сьогодні, і немов як та дівчинка маленька, розказували Богові, щоб Він зайшов до вашої домівки і зцілив вашу маму, ваших батьків, ваших братів і сестер, вашу родину. Багато записок сьогодні, деякі я перечитував, перечитували брати-служителі. Знає Господь, ще ти не писав, а Бог вже знає. Ми будемо зараз молитися. Браття-служителі візьмуть на руки оті записки, оті пов'язки, оті платочки, а ми піднесемо молитву до Господа, щоб Бог явив милість. Тут одна сестра з Кременця приїхала, і вона є хвора, а тут їй стало погано. І вона є в кухні, дуже хотіла поїхати вперше тут, а здоров'я немає. Помолімось за неї, якщо можна ще тут. Помолимося, щоб там, де вона зараз є, там, де вона сидить, сила Господня навідала її і прославилося ім'я Ісуса Христа. Він є Бог живий. Друзі мої, я думаю, у нас є віра, правда так? Не треба нас переконувати, не треба нас просити, як то важно помолитися за ближніх, за потреби народу Божого. Ми йдемо зараз молитву до Господа. Браття вже взяли на руки і несемо ті потреби перед лице Господнє. Він зайде в твою домівку. Дорогі брати та сестри, помоліться, будь ласка, щиро просимо, у нас вже багато років немає дітей, щоб нам Господь послав свій подарунок. Щиро дякуємо вас і Господа, віримо в молитву церкви. І не одна така записка. Дорога церква Христова, помоліться за Василя, який є з нами. Лікарі в Луцьку і Києві сказали, що не можуть допомогти нічим, бо метастази розійшлися по всьому тілу, але Бог все може. Амінь. Браті і сестри, була у нас записочка за сина Богданчика, я так теж краєм ока побачив, який має 7 років і не може ходити. І дитина просто слабне, слабне і слабне. Ми помолимося, щоб Господь явив милість над цією дитиною. Є сильний Бог. Дорога дружино, можливо, на сьогоднішній день в тебе є така сама скорбота. Може, в вашій домівці довші роки немає діточок, в вашій сім'ї. Ми сьогодні будемо йти до Господа. Не одне свідоцтво ми чули, і сьогодні ми чули, сестра Лада свідкувала, що Бог дав дітей. Слава Ісусу! Він є той самий. Довірся Богові. І Господь явить милість і дасть прекрасний подарок для вашої сім'ї. За ті всі потреби, записки, ми несемо молитву перед лицем Господнє з вірою. Амінь. Молимося. Алілуя. Алва Отче. Алва Отче. Благословений від І до віку святе ім'я Твоє. В цей момент на руках молитви ми несемо ті записки написані. То є сльози людей, то є сльози Твоїх дітей. Нехай в цей момент відкриється небо. І нехай ця молитва направиться до престолу благодаті. Алілуя! Бо Ти є Бог не тільки вблизі, но і вдалі. Алілуя! І тому зараз кожне село, кожне місто, кожен регіон України хай направиться сила ісціляюча. Алілуя! Хай сила ісціляюча направиться в лікарні, там, де вже немає надії, там, де вже, можливо, руки опустилися. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Нехай явиш Ти милість свою і прославиться ім'я Твоє. Ти бачиш, скільки хворих людей, скільки сьогодні всяких хвороб появилося, лікарі не можуть допомогти, але ми йдемо до Тебе. Є сила в крові, в крові Христа. Алілуя! І тому просимо, яви Твою милість, Господі, оті записки, які брати тримають, оті хусточки, оті платочки, одежа, ми несемо все до престолу благодаті. Алілуя! Нехай явиться Твоя милість, а віра нехай збільшується в народі. Віра жива, віра, сила в силу Божу, віра, сила в Ісуса Христа. Алілуя! Нехай зростає в цей момент. Авва, Отче, і перед тим, Господі, як Твій народ розійдеться по домівках, нехай Ти вже прийдеш туди і явиш милість Твою, а ми Тобі дякуємо, бо Ти приходиш вчасно. Господі, Ти бачиш людей, які сьогодні мають втрати, які сьогодні, можливо, ворог зробив ущерби. Ти вернув цей момент для Давида цю втрату велику. Сьогодні Ти є той самий. Можливо, когось ворог обікрав, і він сьогодні стоїть роздягнений, немов блудний син. Господі, поверни назад, Боже, те, що втрачене, і нехай кожне серце прославить ім'я Твоє святе. Ти є Бог наш, а ми Твої діти. Вся слава і честь хай буде Тобі за почуту молитву, за руки, які сьогодні опущені для благословення і оздоровлення. За все ми Тобі щиро дякуємо, Господі, за це служення, Боже, в цьому році останнє під відкритим небом. Але ми віримо, коли Ти продовжиш життя, Ти даси ще можливість Твоїм дітям збиратися в ім'я Твоє. Славу і честь Тобі складаємо, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
В город украдкой, скрываясь от взглядов пристальных горожан, шел прокаженный, закутавшись плотно, в сердце теплился план. Кто-то сказал, на прошлой неделе в город пришел Иисус. Он называет себя Мессией, гонит болезни прочь. Опасность грозит, если люди узнают, будет камнями побит. Древний закон ему запрещает в город проказу вносить. Но жить во рву среди прокаженных больше не в силах нести. Единственный шанс получить исцеление — Иисуса Мессию найти. О, Мессия, о, Мессия, о, Мессия, помоги. О, Мессия, о, Мессия, о, Мессия, помоги.